Приповісті Соломона, розділ чотирнадцятий. Мудрі жінки будують сім'ї, а нерозумна нищить своїми ж руками. Хто ходить правильно, боїться Господа, хто петляє своїми дорогами, той буде в зневазі. З уст нерозумних різка гордості, а губи мудрих охороняють їх. Там, де немає волів, ясла порожні, а де щедрий врожай, там виявляється сила вола. Вірний свідок неправди не говорить, а невірний свідок роздмухує брехню. Шукатимеш мудрості в поганих і не знайдеш. Знання ж у розумних легкодоступне. У нерозумного чоловіка все навпаки, а мудрі уста – це знаряддя для пізнання. Мудрість кмітливих зрозуміє їхні дороги, а безумство нерозумних – на блукання. Домівки беззаконних матимуть потребу в очищенні, а домівки праведних приємні. Чутливе серце чоловіка – біль його душі, коли ж він радіє, кривда не втручається. Доми безбожних будуть знищені, а намети праведних стоятимуть. Є дорога, яка людям видається правильною, але її кінець веде на дно аду. Смуток з радощами не поєднуються, та крайня радість переходить у плач. Відважний серцем насититься своїми дорогами, а добра людина своїми задумами. Простодушний вірить усякому слову, а кмітливий приходить до іншого рішення. Мудрий через страх ухиляється від зла, тоді як нерозумний, покладаючись на себе, об'єднується з беззаконним. Запальна людина діє нерозважливо, а розумна виявляє велику терпеливість. Нерозумні ділять між собою зло, а розумні опанують знання. Негідні люди посковзнуться перед порядними, і безбожні служитимуть біля дверей праведних. Друзі цуратимуться бідних товаришів, а в заможних багато друзів. Хто зневажає бідних, робить гріх, а хто виявляє милосердя до убогих, блаженний. Ті, хто блудить, кують зло, а добрі чинять милість і праведність. Хто вигадує зло, не знає ні милості, ні вірності, а з тими, хто чинить добро, милість і вірність. У кожного, хто дбає, достаток, а хто любить задоволення і безжалісний, буде в нужді. Кмітлива людина – вінець мудрих, а життя безбожних – зло.
Вірний свідок визволить душу від зла, а обманливий розпалює неправду. У Господньому страху міцна надія, своїм дітям він дає підтримку. Господній наказ – джерело життя, він дає уникнути пастку смерті. Велич царя в численному народі, погибель володаря в нестачі народу. Довготерпелива людина багата розумом, а малодушна вельми нерозумна. Лагідна людина – це лікар для серця, а чутливе серце – хробак у кістках. Хто гнітить убогого, той викликає обурення в його Творця, а хто шанує його, той виявляє милість до бідного. Безбожний буде відкинутий через власне зло, а той, хто надіється на Господа, праведний у своїй святості. У доброму серці людини перебуває мудрість, а в серці нерозумних вона і не відчувається. Праведність звеличує народ, а гріхи роблять племена нечисленними. Приємний цареві слуга розумний, а своєю доброю поведінкою він знімає безчестя. Послання до Галатів, розділ третій. О нерозумні Галати, хто звів вас не коритися істині, адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос. Лише про одне хочу від вас довідатися. Ви одержали Духа через діла закону чи від віри в те, що почули? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Як багато ви натерпілися, і невже все даремно? О, коли б тільки даремно! Той, хто вселяє у вас духа і робить чудеса серед вас, чи здійснює він це ділами закону, чи вірою в почуте? Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдає язичників, благовістило Авраамові: «В тобі благословляться всі народи». Тому ті, хто від віри, будуть благословенні разом з вірним Авраамом. А ті, які живуть ділами закону, перебувають під прокляттям, бо написано, що проклятий кожний, хто не дотримується всіх приписів книги закону, щоб їх виконувати. А що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, оскільки праведний житиме вірою. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: «Проклятий кожний, хто висить на дереві», аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі.
щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього. Авраамові ж та його нащадкові були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос. Я кажу, що завіту про Христа, попередньо затвердженого Богом, закон, який прийшов через чотириста тридцять років, не відкидає, аби скасувати обітницю. Адже коли спадщина є від закону, то вже не за обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. Тоді навіщо ж закон? Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця. Але посередник не є для одного, тоді як Бог один. Та невже закон є проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був даний закон здатний оживляти, тоді праведність була б від закону. Але Писання замкнуло все під гріхом, щоб обітниця з віри в Ісуса Христа була дана тим, які вірять. А поки прийшла віра, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці.
Перша Царів, розділ дев'ятий. І сталося, коли Соломон закінчив будувати Господній дім, царський дім і всяке діло Соломона, яке забажав здійснити, то Господь вдруге з'явився Соломонові так, як колись з'явився в Гаваоні. І сказав йому Господь: Я почув голос твоєї молитви і твого благання, яким ти молився переді мною. Я тобі зробив за всією твоєю молитвою, я освятив цей дім, який ти збудував, щоб встановити там моє ім'я навіки, і там будуть мої очі й моє серце весь час. Якщо ти ходитимеш переді мною так, як ходив твій батько Давид, у праведності серця і в простоті, і чинитимеш згідно з усім, що я йому заповів, і виконуватимеш мої настанови і мої заповіді, то я підніму престол твого царства над Ізраїлем навіки, як я і сказав твоєму батькові Давидові, обіцяючи, не переведеться в тебе чоловік-проводир в Ізраїлі. Якщо ж ви таки відвернетеся від мене, ви і ваші діти, і не виконуватимете моїх заповідей і моїх настанов, які Мойсей виклав перед вами, підете й служитимете іншим богам, і їм будете поклонятися, то викину Ізраїля із землі, яку я їм дав, а цей дім, який я освятив у моє ім'я, відкину сперед мого обличчя, і буде Ізраїль на знищення та на поголоску в усіх народах. І стосовно цього величного дому, кожний, хто проходитиме повз нього, жахнеться і засвистить. Вони запитуватимуть, чому Господь так учинив із цією землею та із цим домом? І скажуть, тому що вони покинули Господа свого Бога, який вивів їхніх батьків із Єгипту з дому рабства, і натомість узяли чужих богів, їм поклонялися і їм служили. Через це Господь навів на них це зло. Двадцять років, протягом яких Соломон будував два доми, Господній дім і царський дім, Хірам, цар Тиру, допомагав Соломонові кедровим деревом, сосновим деревом, золотом і всім, чого він бажав. Тоді цар дав Хірамові двадцять міст у Галилейській землі. І Хірам вийшов з Тиру і пішов до Галилеї, щоб побачити міста, які йому дав Соломон, та вони не сподобалися йому. І він сказав, що то за міста ці, які ти мені дав, брате? І названо їх границею аж до цього дня. І Хірам приніс Соломонові сто двадцять талантів золота. Оце список примусової роботи, яку ввів цар Соломон, щоб спорудити Господній храм, фортецю Мілло, стіни Єрусалима, а також фортеці Хацора, Мегіддо і Гезера. Перед тим єгипетський цар Фараон виступив і захопив Гезер, спалив його вогнем, знищивши всіх ханаанців, які проживали у місті, віддавши його як придане своїй дочці Соломоновій дружині. Соломон же відбудував Гезер і нижній Бет-Хорон, Баалат і Тадмор у пустелі, а також усі міста для збереження запасів, які були в Соломона, а також міста для колісниць та міста для кінноти. Все, що лише бажав Соломон збудувати в Єрусалимі, Лівані та в усьому підвладному йому краю, те він за бажанням здійснював. Усе населення, що залишилося в краю з аморейців, хеттейців, періззейців, гіввійців та євусейців, та не належало до ізраїльтян, тобто нащадки тих, що залишилися після завоювання краю, яких ізраїльтяни не здолали, Всіх Соломон поневолив до примусової праці, як це ведеться й до цього часу. Проте ізраїльтян Соломон не робив підневільними. Натомість вони були військовими, придворними слугами, його урядовцями, воєначальниками, командирами його колісниць та його вершниками. Вони також призначались розпорядниками Соломонових робіт, всього п'ятсот п'ятдесят чоловік, і вони ж керували людьми, які виконували працю. Як тільки дочка фараона переселилась з міста Давида до власного палацу, який Соломон для неї збудував, він зразу почав будувати фортецю Мілло. Соломон тричі на рік приносив жертви всепалення та мирні жертви на жертовнику, який він збудував для Господа, а також звершував кадіння ладаном перед тим жертовником, що стояв перед Господом. Так він здійснював служіння в храмі. Цар Соломон також будував кораблі в Еціон-Гевері, що неподалік Елата, на березі Червоного моря в Едомському краю. І Хірам послав кораблем своїх слуг, мужів-мореплавців, які знали море, щоби плавали разом зі слугами Соломона. І вони прибули до Софира, взяли звідти сто двадцять талантів золота і доставили цареві Соломону. Перша царів, розділ десятий. Цариця Сави, почувши про ім'я Соломона та ім'я Господа, прийшла випробувати його загадками. Вона прибула в Єрусалим з дуже великим супроводом і верблюдами, які несли пахощі, дуже багато золота та дорогоцінного каміння. І вона прибула до Соломона і говорила з ним про все, що було на її серці. А Соломон дав їй пояснення на всі її питання. Не було питання, яке залишилося поза увагою царя, на яке він не відповів їй. Тож цариця Сави побачила всю мудрість Соломона і дім, який він збудував, їжу Соломона, місце перебування його слуг і поведінку обслуговуючих його, його одяг, його виночерпіїв і його всепалення, яке приносив у Господньому домі, і вона вийшла із себе. Вона промовила до царя Соломона: «Правдивим є слово, яке я почула в моїй землі про твоє слово і про твою мудрість. Я ж не повірила сказаному мені, доки я не прийшла і доки мої очі не побачили. І ось не становить і половини те, що мені сповістили. Своїм добром ти перевершив усі ті чутки, які я почула в моїй землі. Блаженні твої жінки, блаженні твої слуги, ті, які постійно стоять перед тобою, які чують усю твою мудрість.
Нехай буде благословенний Господь твій Бог, який забажав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїля. Тому що Господь полюбив Ізраїля, щоб закріпити навіки, і поставив тебе царем над ними, аби чинити суд у справедливості та в їхніх присудах. І вона передала Соломонові сто двадцять талантів золота і дуже багато пахощів і дорогоцінного каміння. Більше ніколи не прибувало так багато таких пахощів, як ті, що дала цариця Сави цареві Соломону. А корабель Хірама, який постачав золото із Суфіра, доставив дуже багато нетесаного дерева і дорогоцінного каміння. І цар зробив з нетесаного дерева підпори для Господнього дому і дому царя, а також сопілки і гусла для співаків. Таке нетесане дерево більше не прибувало в землю й ніде не появлялося аж до цього дня. Цар Соломон дав цариці Саві все, що вона забажала, що попросила, крім усього того, чим він її раніше обдарував щедрою рукою царя Соломона. І вона повернулася і прибула у свою землю, вона і всі її слуги. А вага золота, принесеного Соломонові протягом одного року, була шістсот шістдесят шість талантів золота, крім податку підлеглих, купців і всіх царів, які на другому боці, та сатрапів землі. Соломон зробив триста золотих кованих списів, триста золотих пішло на один спис, і триста золотих кованих щитів, триста мін золота пішло на один щит, і помістив їх у домі з ліванського лісу. Цар зробив великий трон зі слонової кості і покрив його чистим золотом. Трон мав шість сходин, рельєфи телят на троні ззаду нього, а з обох сторін біля місця для сидіння підпори для руки, і два леви, які стояли поряд з підпорами для руки. І дванадцять левів, які стояли на шістьох сходинах, звідси і звідти. Не було такого в жодному царстві. Весь посуд для пиття в Соломона був золотий, і умивальники золоті, і все обладнання дому з ліванського лісу обложене золотом. Срібла не було, бо в дні Соломона з ним не рахувалися. Оскільки в царя був тарсійський корабель у морі з кораблями Хірама, то раз на три роки прибував до царя корабель з Тарсіса із золотом, сріблом, шліфованим і висіченим камінням. І Соломон став великий багатством і мудрістю понад усіх царів землі. І всі царі землі шукали зустрічі із Соломоном, щоб почути його мудрість, яку Господь вклав у його серце. І вони, кожний з них, приносили свої дари – золотий посуд і одяг, миро, пахощі, коней і ослів з року в рік.
І в Соломона було чотири тисячі кобил для колісниць і дванадцять тисяч кінноти, і він розмістив їх у містах для колісниць і в Єрусалимі із царем. І цар зробив у Єрусалимі золото і срібло, наче звичайне каміння, а кедри зробив, наче сикомори, яких на рівнині безліч. А вивіз коней Соломона здійснювали з Єгипту, із Текуї, купці царя брали їх з Текуї за ціну. І те, що виходило з Єгипту, колісниці за сто срібняків, а кінь за п'ятдесят срібняків. І так для всіх царів Хетів і царів Сирії вони приходили морем.